Друзі, вітаю! Ви дивитеся канал Навколо Світу, і це детальний огляд на готель NIRVANA Dolce Vita 5 зірок. Розташований цей готель в Туреччині на Середземному узбережжі. Знаходиться в курортному регіоні Кемер в селищі Текірова на першій береговій лінії. Відстань від готелю до центра міста Кемер становить 20 кілометрів, до аеропорту прильоту в Анталії 77 кілометрів. Nirvana – це улюблена багатьма турецька мережа, яка включає три п'ятизіркові готелі на Анталійському узбережжі: Nirvana Mediterranean Excellence, Nirvana Dolce Vita та Nirvana Cosmopolitan. Сьогодні ми знаходимося в одному з них – це Nirvana Dolce Vita. Готель поєднує в собі високий рівень сервісу, індивідуальне ставлення до кожного гостя, особлива увага приділяється харчуванню. І однією з основних фішок готелю є розміщення з тваринами. Тут є все для комфорту вашого домашнього улюбленця. Система харчування тут все включено 24/7. Є один основний ресторан та 8 ресторанів а-ля карт, а також близько 15 барів. Перед нами зараз Excel-бар, який працює цілодобово. Розташований він в лобі готелю. Можна взяти свій улюблений напій, як алкогольний, так і безалкогольний, і посидіти на ось такій терасі з неймовірним видом на море та територію готелю. В лобі готелю також працює ті-бар, де подаються натуральні чаї. Він працює з 8 ранку до 12 ночі. Готель Nirvana Dolce Vita складається з головного корпусу Венеція, в якому ми зараз знаходимося, та блоків Капрі, Портофіно, Стамбульська вулиця та Римська вулиця. Біля корпусу Венеція розташований басейн з морською водою, який підігрівається в міжсезоння. В цьому басейні, до речі, проводяться денні активності, і зараз ми можемо їх спостерігати. Це акваеробіка. Основний ресторан готелю розташований в головному корпусі Венеція, і зараз ми проходимо його величезну відкриту терасу. Окрім цього ресторану, в готелі є ресторан Філіні Бістро 24/7, тобто там ви зможете цілодобово поїсти. Готель знаходиться на першій береговій лінії прямо біля моря. Має протяжність пляжу близько 1 кілометра, тобто тут дуже просторо, є декілька зон для відпочинку. Це основна зона з шезлонгами та парасольками для всіх гостей. Є також пірс та приватна зона з кабанами, в якій можна відпочивати за додаткову оплату.
В готелі є дуже крута фішка, якою ви можете собі урізноманітнити відпочинок. Це прогулянка на мега-катамарані. Ця послуга оплачується додатково. Є дві програми. Вранці катамаран їде в сторону Олімпуса, є сніданок, обід та плавання в морі. Програма триває з 9:30 до 14:30. Коштує від 25 євро за людину. І вечірня програма – це Космос Moonlight à la carte, коштує 50 євро з людини. На узбережжі біля моря розташований Гавана Біч Бар. Тут є сцена, де в вечірній час проводяться діджей-сети, жива музика. Також є бар, який відкритий з 8 ранку до 12 ночі. На пляжі є дуже великий пірс, на якому можна відпочивати, стоять шезлонги, парасольки, з нього можна спуститися одразу на глибину. Також на цьому пірсі є бар, що дуже зручно. Працює він з 9 ранку до 7 вечора. Проходимо далі територію і потрапляємо до зони основного басейну. Цей басейн не підігрівається. Навколо нього розташовані корпуси Портофіно та Капрі і безліч інфраструктури, а саме це Burger Station, це снек-ресторан, в якому можна буде перекусити з 12 до 16. Є морозиво з 10 до 18, також є Starbucks, який працює з 10 до 12 і з 14 до 16. Nespresso House, де подається смачна кава, працює з 8 ранку до 10 вечора. Є кондитерська, де подаються смачнющі десерти за ексклюзивними рецептами. Працює вона з 12 дня до 10 вечора. Ідемо далі та потрапляємо до Стамбульської вулиці. Це такі корпуси, де розташовані номери категорії Club Room та Club Family Suite. Мінімальна категорія – це Club Room, його площа 42 квадратних метри. Максимальна вмістимість гостей – троє дорослих. Вид з номерів Стамбульської вулиці відкривається або на околиці, або на ось цей релакс-басейн. Розкажу про одну з головних фішок готелю. Тут є окремі корпуси Forest Club для розміщення гостей з тваринами. Класно, що сюди ви зможете приїхати на відпочинок зі своїм домашнім улюбленцем без особливого обмеження по вазі. І тут є все для комфортного відпочинку вашої тваринки. Для відпочинку з тваринами тут є окрема зона на пляжі, певна стежка по готелю, по якій вони мають пересуватися. Для тваринок є ігри, сухий корм, Royal Canin або Проплан, регулярні оновлення водички. За додаткову оплату є няня, ліки, послуги ветеринару, спа, грумер та зоомагазин. Гості з тваринками можуть відпочивати біля релакс-басейну і знаходитися в ресторанах тільки на відкритих терасах.
Ідемо далі, та з лівого боку ви можете бачити корпуси Портофіно та Капрі. В них розташовані номери категорії Делюкс Стандарт, площа 40 квадратних метрів, максимальне розміщення гостей – троє дорослих. Далі за цими корпусами знаходиться Римська вулиця, на якій, так як і на Стамбульській вулиці, можуть бути розміщені номери категорії Club Room та Club Family Suite. Готель NIRVANA DOLCE VITA має високий рівень сервісу. До прикладу, за всіма номерами закріплюється персональний асистент, який на зв'язку з гостями по WhatsApp з 8 ранку до 12 ночі. Біля Римської вулиці розташована велика зона для розваг гостей. Це аквапарк, який має 15 водних гірок. Є гірки і для дорослих, і для діток. На території готелю є ще великий міні-клуб, де дітки розділені по віку. Від 4 до 7 років, Junior Club від 8 до 12 років, Teenager Club від 13 до 16 років. В міні-клубі є дитячий кінотеатр, шоу, міні-дискотека, ігровий майданчик на відкритому повітрі, PlayStation, кімната з Лего, дитяча майстерня, зоопарк, виступи, майстер-класи та тематичні дні. Окрім стандартного розміщення в корпусах готелю, гості також зможуть зупинитися на вілах. Їх тут декілька. Віла Superior – це 220 квадратних метрів, таких віл 10. Віла Deluxe – 230 квадратних метрів, їх 5. Віла Grand – 380 квадратних метрів, їх 3. Для гостей, які проживають на вілах, діє ВІП-концепція, за якою для них будуть безкоштовними всі ресторани а-ля карт та відпочинок в кабанах на пляжі. Зараз ми підходимо до дуже класної локації, це ресторан Sea Club. Тут подаються морепродукти по меню. Коштує він 50 євро з людини. Основна родзинка цього ресторану – це відкрита тераса з видом на море та водоспад, який тече з гір. А ще вище на горі над цим рестораном знаходиться ще один ресторан а-ля карт Пескаторе, який коштує 50 євро. З нього відкриваються просто неймовірні види на готель та море. Ще одним дуже класним місцем для вашого релакс-відпочинку є Віста Бар, який розташований на пірсі прямо під горою на березі моря. Тут дуже класні краєвиди. Працює цей бар з 9 ранку до 6 вечора.
На огляді готелю NIRVANA DOLCE VITA ми були під час обіду, тому покажемо вам основний ресторан і страви, які подавалися на обід в квітні 2025 року. В ресторані є баночне харчування, йогурти для діток, а також для діток від 0 до 3 років можуть приготувати по спеціальному меню. Окрім основного ресторану, в готелі є 5 ресторанів а-ля карт – італійський, французький, східноазіатський, турецький та турецький з сучасною кухнею. Один з них гості можуть відвідати один раз безкоштовно. Також є 3 платних ресторанів а-ля карт – це Steakhouse, Pescatore Seafood та Sea Club. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.